Вітання усім! Ми у тематичному музеї українських обрядів. Це частина національного історико-етнографічного заповідника Переяслав, розташований у приміщенні пам'ятки архітектури місцевого значення, школі із села Студенки Бориспільського району, Київська область. Музей був створений в листопаді 1990 року. У 2007-му відбулася реконструкція. При формуванні структури музею звертали увагу на календарний цикл святкувань, бо це був розклад життя селянина. Починалося все з довгоочікуваного святвечора, його атрибутами, традиціями. Згодом диво з див, Великдень. І так всі свята, про що свідчать представлені експонати. Широко висвітлено події вечорниць, різнобарв'я дівочих ворожінь, музичні інструменти, фрагменти вишивок, багатство і різноманіття весільного одягу. Привертає увагу колекція весільного печива і, звичайно, весільний коровай, який роздавали на спеціальних тарілках. До речі, тут зберігається колекція дерев'яних мальованих тарілок другої половини 19 сторіччя.
Про людину говорять тричі, коли вона народжується, одружується та помирає. Саме ці періоди життя висвітлені в експозиції музею. Тут є атрибути сімейної звичаєвості, родильної і поховальної. Акцентується увага атрибутами обряду будівництва нового житла. Після огляду експозицій задумаєшся над змістом таких понять, як звичай, обряд, традиції. Вдячний всім за вподобайки. Підписуйтесь на мій YouTube канал Олексій, щоб не пропустити нових відеоробіт. Па-па!